Всім привіт! Сьогодні буде дуже такий нестандартний підкаст на моєму YouTube-каналі, тому що я хочу сьогодні поділитися з вами своєю стратегією омолодження на 26 рік. І роблю це не просто так. Я бачу, наскільки зараз багато жінок на початку року замотивовані щось змінювати, щось робити. Але так стається кожного року. Ми всі дуже замотивовані на початку року, а потім нічого не змінюється, ми нічого не змінюємо і все одно застрягаємо в своїй буденності, в своїх старих звичках. Звичайно, коли ми в старих звичках, ну не може змінюватися наша реальність, і ми не можемо будувати її по-новому. Я просто вам хочу сказати, що якщо ви зараз нічого не зміните, то за 26 рік ви не помолодшаєте, а тільки станете виглядати старше. Жінки нашого з вами віку в будь-якому випадку вже з кожним роком <laughs> починають втрачати свій природній ресурс. І тільки в нас справа, чи будемо його накопичувати, зберігати, чи будемо ми його дуже-дуже швидко витрачати. І тільки грамотна продумана стратегія допоможе нам дійсно його зберігти, цей природній ресурс, накопичити ще і дійсно зробити зміни. Та? Я вам гарантую, що якщо ви будете слідкувати стратегію омолодження, якщо ви поставите наміри, будете діяти, то за 26 рік ви не тільки не постарішаєте, а ще скинете свого обличчя, ну, як мінімум 5 років. Ще якщо підключити сюди тіло, звичайно, ваше тіло ще може трансформуватися за 26 рік. Просто зараз закрийте очі на один момент і замисліться, якими ви хочете себе бачити через рік. В якому тілі, з яким обличчям, що ви хочете залишити в цьому році, що ви хочете, щоб змінилося. Вам потрібно задати собі ці запитання, чи ви дійсно хочете змін. Тому що наш мозок завжди блокує щось нове. І навіть чому так відбувається, що всі ми ніби хочемо змін, але в якийсь момент ми не діємо, нас ніби щось стопорить. Це не те, що у вас там мало сили волі, та, що у вас недостатньо, ні. На мою думку, це відбувається через те, що ми звикли до такого твердження, що всі позитивні зміни мають відбутися через якісь обмеження, через якийсь, знаєте, такий надрив, що ми маємо щось віддати, що ми маємо від чогось відмовитись для того, щоб щось відбулося добре з нами. Та? Але я хочу показати вам інший шлях, що існує шлях без надриву, без жорстоких обмежень, але з повною любов'ю до себе. Саме тому я зараз і вирішила поділитися своєю власною стратегією омолодження. Давайте ще спочатку представлюся. Мене звати Ляховська Світлана, мені 42 роки, я тренер з природнього омолодження, і своє обличчя я дійсно створюю своїми власними руками без ін'єкційних косметологій, пластичної хірургії. Вже більше 3,5 роки ми з висококласним спеціалістом, остеопрактиком, фейспластиком розробляємо програми для наших онлайн-інтенсивів, марафонів. Зараз у нас є неймовірно класний, шикарний клуб, в якому дівчата стають дійсно молодшими. І от 25-й рік якраз став показником, тому що дівчата, працюючи в клубі, втрачаючи всього лише по півгодинки на день і працюючи за своїми потребами, за своїм морфотипом, вже бачать нереальні зміни. Подивіться на ці зміни. Хіба хтось з них міг собі уявити, що ці зміни можливі своїми руками?
Мозок завжди пручається таким змінам. Йому легше нічого не робити, йому легше повірити, що це все фотошоп, що це все ракурс, що це все вдало підібрана білизна і так далі. Але ви, по суті, що втрачаєте? От замисліть, що ви втратите, якщо дійсно повірите, що це є можливо, що це є реально, що ваша зовнішність в ваших руках, що вам не потрібно для цього бігти до косметолога. До речі, коли ми біжимо до косметолога, ми ніби крадемо в себе свій природній ресурс. І я абсолютно не згідна з твердженням, що якомога раніше починати потрібно ін'єкційну косметологію. Знаєте чому? Тому що вона дійсно не вирішує проблеми, вона лише їх маскує. Будь-яка вікова зміна, зморшки, втрата тургору шкіри, провисання овалу – це лише наслідки, а причини більш на глибокому рівні. Так от, коли ми біжимо до косметолога, вирішуємо таким чином свої проблеми, це просто, як, знаєте, замаскувати щось. Замаскувати. Потім проблема починає проявлятися більше і більше, і в якийсь час все одно <laughs> ви вже не зможете її маскувати далі. Тому замисліться, що, звичайно, вся індустрія краси спрямована на те, щоб ви бігли туди, відносили свої кошти, та? Щоб у вас були швидкі результати. Але якою ціною? Запам'ятайте, що ваша краса, молодість, здоров'я абсолютно нікому не вигідні, окрім вас. Поки ви не почнете самостійно розбиратися в цих процесах, що вам підходить, що не підходить, в чому проблема може бути, що вам потрібно, як самі собі допомогти, ви завжди будете заручниками інших спеціалістів, індустрій і так далі. Знаєте, комусь легше перекласти відповідальність на косметолога за свою красу, який вам скаже в якийсь певний момент часу, ну а що ви хочете, вік вже бере своє, ідіть до пластичного хірурга. І тоді ви знову перекладаєте відповідальність. Отже, якщо ви біжите до косметолога, ви тільки крадете свій природній ресурс. Та? Ви ж розумієте, що це кредит в банку, який все одно прийдеться віддати з відсотками. Розумієте? А якщо ви починаєте займатися собою, то це як інвестиція в себе, яка обов'язково потім принесе дивіденди. Я дуже люблю це порівняння, тому що дійсно воно так і працює. Отже, дівчата, давайте я з вами поділюсь своєю стратегією омолодження на 26 рік. Ну, по-перше, не починати будь-яку дію через ненависть або нелюбов до себе. Я ніколи не починаю худнути, ніколи не починаю тренування, ніколи не починаю роботу з обличчям з того, що я собі кажу, що я це буду робити, тому що я не люблю своє обличчя або не сприймаю своє тіло. Тому зараз я буду все робити, фігачити для того, щоб воно було іншим. Так не працює. На такій мотивації ви довго <laughs> не поїдете, вас не вистачить на цей рік. Так? Вам потрібно навпаки прийняти своє обличчя, прийняти своє тіло. І тільки тоді, з великою любов'ю, що ви в першу чергу варті цих занять, яким ви будете приділяти увагу, на які ви будете витрачати свій час, вони дійсно будуть приносити результати. І найголовніше, через це ви, звичайно, полюбите цей шлях. Тому що насправді всі заняття самоомолодження, які я роблю для обличчя, для тіла, вони дуже приємні. Коли я їх роблю, я усвідомлюю, що цей час особисто для мене, це мій час, який я в цей час ставлю себе на перше місце.
Тому, звичайно, перша моя стратегія така, що всі свої дії розпочинаю виключно з любові до себе. Другий пункт. Сила маленьких кроків. Ви недооцінюєте, наскільки важливі ось ці малесенькі кроки. Розпочніть вже завтра, хоч з якогось кроку, починайте вводити потроху якісь невеличкі кроки, які вже будуть змінювати якість вашого життя і давати вам ту саму енергію. Ну, що це може бути? Встати на півгодини раніше, щоб позайматися, скажімо, розтяжкою, йогою, позайматися з обличчям. Та? Зранку встати і не скролити стрічку в інтернеті, а прослухати медитацію, наприклад, якусь. Я дуже, до речі, люблю зранку так розпочинати свій день. Що ще може? Це може бути вакуум, наче, та, коли ви масуєте внутрішні органи за рахунок спеціальних вправ, кому, звичайно, це підходить і відгукується. Ну, коротше, це може бути будь-яка невеличка дія, яку ви вже спокійно можете запровадити в своє життя вже від завтра. До речі, ще можу дуже порадити контрастний душ, я його обожнюю, зранку просто кайф. Навіть просто, якщо ви не любите сильні перепади температури, включайте водичку теплу, більш прохолодну, чергуйте її, або, наприклад, обливайте лише ноги. Це дає неймовірний заряд бадьорості і енергії прямо зранку. І, до речі, шкіра стає більш пружньою. Ще один пункт, завдяки якому я збираюся ставати кращою версією себе за 2026 рік, це я перестаю зациклюватись на результаті і на своїх недоліках. Тобто ми прекрасно всі бачимо свої недоліки, та? Ми фіксуємо свою увагу дуже легко на якихось там недоліках у вигляді міжбровної зморшки, мішків під очима, поплившого овалу і так далі. Як тільки ми фіксуємо свою увагу на цьому, ми перестаємо помічати інші позитивні зміни, які відбуваються, коли ми регулярно займаємося. Це дуже сильно демотивує. Тому знімайте ось цей фокус уваги на недоліках. Я завжди це роблю. До речі, в танцях я так само знімаю фокус уваги на тому, що в мене зараз не виходить. І я кайфую від самого процесу. Я не тримаю свою увагу постійно на тому результаті. Колись в мене була така проблема. Я бачила міжбрівку свою, вона мені дуже не подобалась. Я на ній настільки зациклилась, що я постійно ходила і думала: ой, в мене міжбрівка, в мене міжбрівка, мені нічого не допомагає, в мене міжбрівка. І дійсно вона дуже довго від мене не йшла. Як тільки я зрозуміла, що щось тут я роблю неправильно, я зняла фокус уваги, я почала кайфувати від самого процесу, від масажів. І ще головне, робіть завжди до-після. Коли починаєте якусь нову дію, робіть собі до, щоб потім порівняти своїм після. Тому що <laughs> наш мозок влаштований таким чином, що ми не бачимо своїх змін. Абсолютно. Ми ж бачимо себе постійно в зеркалі. Тому ми не бачимо тих позитивних змін, які відбуваються. І через це мотивація, знову ж таки, також втрачається. Тому обов'язково знімайте фото, знімайте відео, щоб у вас було до, після. І потім ви змогли кайфанути від свого ж результату, який вас буде дуже сильно мотивувати. Далі ще один принцип. Я не витрачаю багато часу на заняття. Якщо я знаю, що в мене буде загружений день, я себе ніколи не корю за те, що я повністю не позаймалася. Але в мене є коротенькі вправи, які можу робити спокійно протягом дня. До речі, в клубі в нас також є така база вправ, які ви можете робити протягом дня, дати на це буквально 1-2 хвилини, коли ви паралельно там їдете в машині, коли ви щось чогось очікуєте, та? І цього ніхто не бачить. Ви там трошечки попрацювали, і вже це буде класно, це вже краще, ніж нічого. Тобто також не знецінюйте ось цей час, який ви приділяєте собі. Навіть 5 хвилин краще, ніж нічого. Далі, що я ще збираюся робити? Звичайно, я збираюсь приділяти увагу своєму тілу.
Тому що я вже зрозуміла, що навіть якщо в тебе прекрасне тіло, але ти вирішуєш більше ним не займатися, то ти втрачаєш свій ресурс, ти втрачаєш зв'язок з тілом, і ти в якийсь момент перестаєш його відчувати настільки, як це ти робила це в молодості. Та? Стають негнучкими, м'язи стають негнучкими, нееластичними, дуже тяжко потім робити якісь вправи. І це, звичайно, призводить до застійних процесів в лімфі, до порушення кровотоку. Якщо є якісь зажими в тілі, а вони <laughs> обов'язково є, тому що в нас у всіх майже сидяча робота, малоактивний спосіб життя і так далі. То це, звичайно, буде нам тільки заважати. Тому хоча б 5 хвилин вправ від зняття зажимів в тілі в мене завжди є і буде цього року кожного дня, абсолютно кожного дня. Не нехтуйте вправами для постави, тому що іноді здається, ну, в мене і так нормальна постава, навіщо мені ще додавати вправи? Дівчата, ви недооцінюєте, що може творити постава, як поганого, так і хорошого. Отже, вправи для постави обов'язково, вправи для стоп обов'язково. Пам'ятайте про це. Це маленькі кроки, які дійсно можуть змінити і ваше обличчя, і повністю ваше тіло. Ще один принцип, який буде сприяти омолодженню в 26-му році, це мати підтримуюче коло. Тому що я знаю, як важливо, коли ти починаєш щось робити, особливо в такій сфері, яка ще не така, знаєте, так, косметологія, ти пішов уколов, о, клас, клас, всі кажуть клас, я теж хочу. А коли ти кажеш комусь, що ти займаєшся самомасажами, що ти займаєшся самомолодженням, то більшість крутить у виска, типу, що, що, що? <laughs> І, звичайно, особливо, якщо всі навколо тобі кажуть, та нафіга ти це робиш, та це не дасть результату, та ти тільки розтягнеш шкіру. Звичайно, важливо мати коло підтримуюче дівчат, які через це вже пройшли або якраз проходять. Звичайно, дуже важливо мати в цьому колі спеціалістів, які тобі дадуть відповіді на твої запитання і скажуть, що ти все правильно робиш, або, наприклад, тут ти допускаєш помилку. Дуже важливо в будь-якій сфері. І, звичайно, тому я завжди обираю, якщо я йду в танці, мені легше йти з кимось, хоча б ще з якоюсь дівчинкою, яка буде моєю підтримкою. Я йду до тренера, я не роблю це все сама, особливо, якщо тільки но починаю. Потім, звичайно, можна займатися самостійно, але на початку бажано мати ось цю підтримку і підтримуюче, мотивуюче коло. <laughs> Якраз клуб «Родина молодості» не просто так названий родиною, тому що дійсно в нас дуже підтримуюча атмосфера, підтримуюче коло спілкування, і в нас вже дійсно багато дівчат відчувають себе як в родині, тому що всі одна одну підтримують і завжди вболівають за результати інших. І ми з тренерами в тому числі вболіваємо за ваші результати. Ну і останній, напевно, принцип, за яким я планую свій 2026 рік зробити роком свого подальшого омолодження – працювати комплексно і в системі. Комплексно і в системі. Не можна працювати з якимись м'язами окремо і ізольовано. Якщо ви бачите міжбрівку, не шукайте вправи на те, щоб перетирати цю зону, поки не відпрацюєте причини виникнення цієї міжбрівки. Дуже часті причини міжбрівки в спазмах м'язів чола, в перенапруженні по кістковому каркасі, в спазмуванні апоневрозу, в спазмуванні потилиці і задньої поверхні шиї. Ну і, звичайно, там ще є певні моменти, але це основні. Якщо ви просто тут будете масувати, це нічого не дасть, тому що якщо є залипання по апоневрозу, він все одно вам буде робити ось так.
Оце просто я на прикладі міжбрівки показала, чому ізольовані вправи не дають результатів таких, яким би вам хотілося. І, будь ласка, не прагніть таких досить швидких результатів. Класний результат навіть тоді, коли ви вже бачите, що за рік ви не постарішали. Вам вдалося призупинити цей час. Але більшість, звичайно, коли займаються, бачать ще й позитивні зміни, що розкриваються обличчя, вилиці стають більш вищими, набряки сходять, так? Повіки припідіймаються. І взагалі обличчя виглядає дійсно молодшим, легшим. І у вас з'являється та сама впевненість в тому, що ви все правильно робите і що ви на вірному шляху. Отже, я буду жити саме за такими принципами 2026 рік, працювати обов'язково комплексно в системі, згідно свого морфотипу. І, звичайно, я планую неймовірні зміни. Сподіваюся, що когось мій план також надихне, і хто захоче спробувати нашу систему, заходьте в клуб. Заходьте, дівчата, це моя щира рекомендація. 5 тижнів занять повноцінно за своїм морфотипом. Якщо бажаєте, є ще тариф, де можна пропрацювати тіло, тому що в нас є ще фітнес-тренер і нутриціолог, який допомагає вам, який складає програму тренувань, тричі на тиждень домашні тренування на тіло, ще рекомендації по харчуванню на цьому тарифі. Тому навіть за місяць вже ви побачите перші зміни, які вам дадуть мотивацію не складати ручки, не чекати якийсь знов момент, і коли у вас з'явиться час. <laughs> Я відкрию вам секрет, час у вас ніколи не з'явиться на себе, поки ви не поставите себе в пріоритет. Замисліться, як ви хочете прожити своє життя, як ви хочете далі виглядати. І я думаю, вибір очевидний. Тим більше, що зараз ми створили дійсно найкращі умови для того, щоб зайти в клуб. Ну, скажу так, одне офлайн заняття коштує дорожче, <laughs> ніж цілих 5 тижнів перебування вашого в клубі. Зараз найвигідніші умови, залишаю посилання прямо під цим відео, ви можете перейти, ознайомитись, ну і, звичайно, ми будемо раді вас бачити.